Доброго дня! Сьогодні я вам покажу найурожайніший томат. Плід сам буде мав вісімдесят-сто грам, один помідор. Ось так вони собі набирають вагу зараз. Скільки є плодів? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім на одній китиці. Потім на верхні теж набирають вже плоди, масу. А як цвітуть, просто цвіту купа, яке би пасинки не забирав, це би було по п'ятірну цвіту, п'ять разів більше. Хто знає, що то за сорт? Видите, як хорошо він себе рекомендує. Дивіться, що тут це робить. Одна китиця, два, три китиці, чотири китиця вибилося. Пасинок вибив п'яту китицю, шоста китиця, сьома, восьма, вісім китиць вже. Томат вибив. А ще він буде догори ріс, що казати. А що казати, ще він догори буде ріс до двох метрів, скільки він виб'є китиць. Він високорослий. Ось так.